Існують душевні травми, які ніколи не загоюються повністю. Є вчинки, наслідки яких неможливо виправити чи повернути назад. І є одне запитання, яке Карл Юнг вважав одним із найбільш потрясаючих у царині людської психіки. Що відбувається з душею дитини, яка принижує власну матір? Це не моральне звинувачення. Мова йде не про провину в звичайному розумінні цього слова. Ми говоримо про щось набагато глибше, про психологічні процеси, які запускаються автоматично, щойно порушується певна межа. Юнг присвятив значну частину своїх досліджень вивченню цих первинних зв'язків, оскільки розумів, що вони становлять фундамент всієї нашої психічної будови. Що ж насправді відбувається в душі людини, яка робить такий крок? Які зміни відбуваються в глибинах несвідомого, часто без того, щоб сама особа усвідомлювала це? У цьому відео ми розглянемо 7 глибинних трансформацій, які відбуваються в психіці дитини, коли вона принижує матір. Трансформацій, які визначають усе подальше життя. Трансформацій, більшість з яких є незворотними, не тому, що доля жорстока, а тому, що певні душевні структури, будучи зруйнованими, не можуть бути відновлені знову. Спочатку зрозуміймо, чому Юнг надавав цій темі такого великого значення і що саме відбувається в найглибших пластах душі, коли цей первинний зв'язок порушується певним чином. Карл Юнг у своїй клінічній практиці неодноразово спостерігав тривожну закономірність. Люди, які зовні здавалися успішними, які добре функціонували в соціумі, які мали всі ознаки вдалого життя, приходили до нього з дивною скаргою. Вони відчували внутрішню порожнечу, не депресію в класичному сенсі, не тривогу, а саме порожнечу, ніби хтось вийняв із них найважливіше і не замінив нічим іншим. При ретельному дослідженні Юнг виявив, що багато з цих пацієнтів мали щось спільне. У певний момент свого життя вони пошкодили стосунки з матір'ю таким чином, який виходив за межі звичайних конфліктів. Вони принижували, зневажали, відкидали. І ця дія змінила щось у їхній душі, що більше не могло повернутися до початкового стану. Чому саме зв'язок між матір'ю і дитиною такий вирішальний? У світлі юнгіанської психології мати – це не просто біологічний факт. Вона є першим співрозмовником, першим дзеркалом, у якому дитина пізнає саму себе. Вона виступає посередником між дитиною і світом, між несвідомим і свідомим. У ній дитина вперше знаходить підтвердження власного існування. Коли цей первинний зв'язок руйнується певним чином, руйнується щось фундаментальне, не просто стосунки між двома людьми, а психічна базова структура.
Перший наслідок парадоксальний і часто залишається непоміченим. Той, хто принижує матір, втрачає здатність довіряти самому собі. На перший погляд це звучить суперечливо. Чи не повинна людина, яка протистоїть матері, саме через це розвинути підвищену впевненість у собі? Насправді відбувається протилежне, адже знищуючи перший дзеркальний зв'язок, дитина підриває основу власного сприйняття. Мати була тією, хто повідомляв дитині: ти існуєш, ти реальна, твої почуття мають право на існування. Коли ця інстанція знищується, залишається глибока невпевненість. Невпевненість, яка стосується не окремих рішень, а фундаментального питання: чи можу я взагалі довіряти власному сприйняттю? Люди, які пройшли цим шляхом, часто розповідають про дивне відчуття. Вони почуваються самозванцями у власному житті. Незалежно від того, чого вони досягають, скільки визнання отримують, всередині залишається переконання: я фальшивка, я лише граю роль. Якби інші знали, ким я насправді є, вони б відвернулися. Юнг спостерігав це явище у багатьох своїх пацієнтів. Успішні бізнесмени, які не могли повірити, що їхні досягнення справжні, митці, які сприймали власні твори як обман, люди, які зовні мали все, але всередині відчували, що побудували все на піску. Чи відчували ви коли-небудь, що ви не знаєте себе по-справжньому, що щось у вас фундаментально неправильне, навіть якщо ви не можете сказати, що саме? Якщо це відчуття вам знайоме, напишіть слово «знайоме» у коментарях. Ця хронічна самовідчуженість є першим наслідком приниження. Вона виникає не через свідоме рішення, а через психічний автоматизм. Хто знищує першого співрозмовника, знищує разом з тим і інстанцію, яка давала йому орієнтацію. Що залишається? Життя в постійній невпевненості щодо власної реальності. Другий наслідок проявляється у стосунках з іншими людьми. Той, хто принизив матір, несвідомо переносить цю модель у всі подальші відносини. Це ніби певна динаміка глибоко врізалася в душу. Близькість призводить до приниження, довіра призводить до зради, любов призводить до влади. Ці внутрішні переконання нераціональні, вони навіть не усвідомлені, але керують поведінкою з залізною послідовністю. Юнг називав такі моделі комплексами, автономними психічними структурами, які можуть переважати свідоме «я». У партнерських стосунках це проявляється особливо чітко. Люди, які принизили свою матір, часто коливаються між крайньою залежністю і холодною жорстокістю. В один момент вони відчайдушно чіпляються за партнера, У наступний відштовхують його з презирством. Чому? Тому що первинна амбівалентність до матері ніколи не була розв'язана, вона лише була перенесена. Партнер несвідомо стає заміною матері, і з ним повторюється та сама руйнівна динаміка. Трагічне в цьому те, що сама людина часто не розуміє, чому її стосунки постійно зазнають невдачі. Вона бачить лише те, що не здатна любити. Вона відчуває лише те, що щось усередині неї зламане, працює самоздійснюване пророцтво. Оскільки ці люди в глибині душі переконані, що близькість небезпечна, вони несвідомо провокують саме ті ситуації, які підтверджують їхній страх. Вони очікують зради, і їхня поведінка призводить до того, що врешті-решт їх справді зраджують. Вони не вірять у справжню любов, і їхня нездатність відкритися руйнує будь-який шанс на справжню близькість. Юнг бачив у цій динаміці одну з найтрагічніших форм психічного страждання. Люди, які прагнуть любові, але не здатні її прийняти, тому що в їхній душі зруйновано первинний зв'язок. Уявіть собі чоловіка, який щоразу, коли стосунки стають дійсно інтимними, знаходить спосіб їх саботувати. Або жінку, яка знову і знову обирає партнерів, які її розчарують. Вони роблять це несвідомо. Вони не хочуть страждати, але частина їхньої душі запрограмована бачити любов і приниження як два боки однієї медалі. Це програмування було закладене у стосунках з матір'ю, і його не можна просто стерти. Третій наслідок стосується чогось ще більш фундаментального – відчуття сенсу і приналежності. Люди, які принизили свою матір, часто описують своєрідний феномен. Вони кажуть, це ніби частина мене померла, ніби щось у мені згасло, що ніколи більше не можна повернути до життя. Юнг розумів це відчуття як наслідок душевного розриву. Розриваючи зв'язок з матір'ю таким радикальним способом, дитина відокремлюється не лише від особи, вона відокремлюється від джерела власного буття. У юнгіанському розумінні мати символічно пов'язана з несвідомим, із землею, з походженням. Хто руйнує цей зв'язок, втрачає доступ до глибших шарів власної психіки. Життя стає поверхневим. Успіхи не приносять справжньої радості, визнання відчувається порожнім, ніщо більше не здається таким, що справді торкається душі. Люди в такому стані часто розповідають про хронічну неспокій. Вони постійно змінюють роботу, місце проживання, коло друзів, завжди в пошуках чогось, що не можуть назвати. Вони пробують екстремальні переживання, ризиковані починання, псе в надії знову щось відчути. Але ніщо не працює. Чого ці люди не розуміють, вони шукають не там. Проблема не в тому, що життя занадто нудне. Проблема в тому, що вони втратили доступ до власної життєвості. Юнг описував це як стан душевної посухи.
Психіка висохла, тому що була відрізана від свого джерела, а це джерело лежить у первинних стосунках з матір'ю. Поки ці стосунки залишаються пошкодженими, душа також залишається пошкодженою. Можливо, ви самі знаєте це відчуття. Можливо, ви вже запитували себе, чому більше ніщо не приносить справжньої радості, хоча зовні все здається нормальним. Ця екзистенційна порожнеча не ознака невдячності чи слабкості. Це симптом, симптом того, що щось не так у фундаменті душі. І часто слід веде назад до пораненого чи зруйнованого первинного зв'язку. Четвертий наслідок, можливо, найболючіший – форма провини, яка ніколи не спить. Це незвичайне каяття, це не провина, яку можна розв'язати через вибачення чи добру справу. Це провина, закріплена в глибоких шарах несвідомого, і звідти затьмарює все життя. Юнг розрізняв між свідомою провиною і несвідомою провиною. Свідому провину можна опрацювати, розчинити, інтегрувати. Несвідома провина набагато стійкіша. Вона проявляється в симптомах, які начебто не мають нічого спільного з первинним проступком. Люди, які принизили свою матір, часто розповідають про повторювані кошмари, сни, в яких їх переслідують, в яких вони втратили щось цінне, в яких їх визнають винними, не знаючи за що. Ці сни – послання з несвідомого. Вони показують, що душа знає, що сталося, навіть якщо свідоме «я» це заперечує чи раціоналізує. Деякі розвивають незрозумілі фізичні симптоми, хронічний біль, проблеми з диханням, відчуття стиснення в грудях. Провина шукає шлях назовні, і якщо її неможливо опрацювати психічно, вона виражається фізично. Особливо мучительною ця провина стає, коли плине час, коли мати старіє, коли вона хворіє, коли вона помирає. Багато людей розповідають, що лише в цей момент по-справжньому зрозуміли, що вони зробили. Але тоді було вже пізно. Не було більше можливості виправити те, що сталося. Це усвідомлення для деяких нестерпне. Воно призводить до глибокого відчаю, який більше неможливо полегшити. Юнг бачив у таких випадках межі терапії. Можна допомогти людині зрозуміти свою провину, можна допомогти їй жити з нею. Якщо ви обираєте силу усвідомлення, напишіть свідомість у коментарях. Але не можна зробити так, щоб це не сталося. Чому ця форма провини така стійка до зцілення? Тому що вона не лише особиста, вона архетипна. У всіх культурах, у всі часи стосунки між матір'ю і дитиною вважалися священними. Хто порушує ці стосунки, порушує не лише соціальну норму, він порушує щось у фундаменті людської психіки. Юнг говорив про архетипи, про універсальні патерни, закріплені в колективній душі людства. Мати є одним із цих архетипів. Хто його порушує, запускає щось, що йде глибше за індивідуальну психологію.
Він торкається базових структур людського буття. П'ятий наслідок часто проявляється лише десятиліттями пізніше, у стосунках з власними дітьми. Люди, які принизили свою матір, часто відчувають, що їхні власні діти емоційно дистанційовані або навіть вороже налаштовані. Це не покарання долі, це психічний механізм. Несвідомо батьки передають своїм дітям те, що самі пережили і зробили. Якщо людина навчилася, що первинний зв'язок з матір'ю – це щось, що можна зруйнувати, вона передасть це послання тонким способом наступному поколінню. Діти мають тонкі антени для таких несвідомих послань. Вони відчувають, коли щось у психічній базовій структурі їхніх батьків не так. Вони відчувають, коли зв'язки сприймаються як щось довільне, як щось замінне, і реагують на це, створюючи власну дистанцію. Трагічне в цьому те, що батьки часто не розуміють, чому їхні діти відвертаються від них. Вони ж віддали все, зробили все, щоб бути хорошими батьками. Але діти реагують не на свідому поведінку, вони реагують на несвідому структуру. Юнг спостерігав цю міжпоколінну модель у багатьох сім'ях. Бабусі й дідусі, які в молодості зруйнували стосунки з власною матір'ю, переживали в старості болюче усвідомлення. Їхні онуки не хотіли мати з ними нічого спільного, їх уникали, забували, ставилися як до неважливих. І лише в цей момент до них доходило, що вони жнуть саме те, що колись посіяли. Це усвідомлення часто приходить занадто пізно, патерни вже передані наступному поколінню. Цикл важко перервати. Чи спостерігали ви коли-небудь, як певні моделі стосунків повторюються через покоління? Як бабусі й дідусі, батьки й діти часто переживають схожі форми дистанції та холодності. Це не випадковість, це передача психічної рани, і цю рану можна зцілити лише тоді, коли хтось у ланцюгу має мужність усвідомити, має мужність розпізнати патерн і перервати його. Шостий наслідок стосується здатності, яка є більш фундаментальною, ніж думає більшість людей – здатності до вдячності. Хто принизив матір, поступово втрачає здатність бути по-справжньому вдячним. Це також спочатку звучить дивно. Що має вдячність спільного зі стосунками з матір'ю? У юнгіанському розумінні дуже багато, адже перший досвід отримання відбувається у стосунках з матір'ю. Новонароджений отримує їжу, тепло, захист, не маючи можливості щось дати натомість. Він дізнається, у світі є дари, є щось, що мені дарується без того, щоб я це заслужив.
Коли цей первинний зв'язок руйнується певним чином, руйнується й ця основа. Отримання отруюється. Все, що дарується, розглядається з недовірою. За цим має бути якийсь намір, має прийти якась вимога. Ніщо насправді не безкоштовне. Ця внутрішня установка робить справжню вдячність неможливою. Люди в такому стані можуть чемно сказати дякую, можуть дотримуватися соціальних ритуалів, але всередині залишається сухість, нездатність бути справді зворушеним тим, що вони отримують. Ця нездатність до вдячності має далекосяжні наслідки. Професійні стосунки стають напруженими, тому що колеги і керівники відчувають, що їхні жести не справді цінуються. Дружба залишається поверхневою, тому що бракує справжнього визнання. Партнерські стосунки страждають, тому що інша людина ніколи не почувається по-справжньому поміченою. Життя перетворюється на постійне давання і брання, яке не залишає простору для благодаті отримання. Юнг пішов ще далі. Він говорив, що без вдячності життя втрачає свою цінність, адже цінність виникає не через володіння, а через визнання. Якщо ви готові визнати цю справжню цінність, напишіть визнання у коментарях. Якщо я не здатний визнати те, що мені було даровано, воно втрачає свою цінність. А якщо більше ніщо не має цінності, саме життя також втрачає свій сенс. Так виникає порочне коло. Нездатність до вдячності веде до безглуздості, а безглуздість посилює внутрішню порожнечу. Чи можете ви пригадати момент, коли ви були справді вдячні? Не поверхово, а глибоко зворушені чимось, що вам було даровано? Ця здатність цінніша, ніж здогадується більшість людей. Вона є тим, що надає життю глибини і значення, і вона коріниться в перших стосунках, у яких ми навчилися приймати. Сьомий і, можливо, найглибший наслідок – поступова трансформація самої особистості. Юнг говорив про стан, який він називав душевною смертю. Під цим він мав на увазі не те, що особа припиняє існувати, а те, що вона припиняє бути людиною в істотному сенсі. Вона продовжує функціонувати, вона виконує свої соціальні ролі, вона йде на роботу, підтримує стосунки, робить різні речі, але чогось вирішального не вистачає – здатності до справжнього зв'язку, здатності справді бути присутнім, здатності жити зсередини. Люди в такому стані стають тим, що Юнг описував як психічні автомати. Вони проживають своє життя, але насправді не живуть. Більше немає внутрішньої субстанції, лише реакції на зовнішні подразники, лише виконання програм, які колись були введені. Ззовні життя може виглядати цілком успішним. Ці люди можуть робити кар'єру, створювати сім'ї, здобувати суспільне визнання. Але хто придивиться уважніше, побачить.
Нікого немає вдома, світло ввімкнене, але всередині панує темрява. Юнг спостерігав, що ця трансформація відбувається не раптово, це повільний процес. Крок за кроком особа втрачає контакт зі своєю власною життєвістю. Крок за кроком життя стає більш механічним, порожнішим, пустішим. І жахливе полягає в тому, що сама особа часто цього не помічає. Вона пристосовується, вона функціонує, вона знаходить способи приховати внутрішню порожнечу, поки одного дня, можливо, в старості, можливо, під час кризи, не пробивається усвідомлення «я ніколи насправді не жив». Це найвища ціна за приниження матері, не матеріальні втрати, навіть не втрата певних стосунків, а втрата власної людяності, втрата здатності автентично відчувати, любити, бути. Юнг бачив у цьому стані одну з найтрагічніших форм людського страждання, саме тому, що він часто залишається невидимим. Сама особа може його раціоналізувати, заперечувати, витісняти, але душа знає, і душа страждає. Що сказав би Карл Юнг комусь, хто вже пройшов цим шляхом? Він не прийшов би з піднятим пальцем, він не моралізував би. Юнг був лікарем, а не проповідником, але він також не давав би неправдивих надій. Він сказав би: існують рани в душі, які не загоюються повністю, є вчинки, наслідки яких треба нести. Питання не в тому, чи можна зробити так, щоб це не сталося. Питання в тому, як з цим жити. Юнг вірив у силу усвідомлення не як у рішення, але як в єдиний гідний шлях. Якщо людина справді розуміє, що вона зробила, якщо вона пізнає повну глибину наслідків, тоді відкривається простір. Не простір для зцілення в класичному сенсі, але простір для гідності, простір для рішення не передавати патерн далі, простір для відповідальності перед наступним поколінням. Єдина форма відшкодування, яка ще можлива, полягає в перериванні циклу. Якщо людина усвідомлює, що вона принизила свою матір і несе наслідки в своїй власній душі, вона може принаймні зробити одне – подбати про те, щоб її діти не мусили йти цим шляхом. Вона може зробити патерни усвідомленими, вона може відкрито говорити про те, що сталося, вона може показати, що існує інший шлях. Це не викуплення, це не знищення провини, але це форма відповіді, форма взяття відповідальності не лише за власне життя, а за життя, яке прийде після. Юнг вірив, що це єдиний спосіб уникнути душевної смерті, стати радикально чесним щодо того, що було зруйновано, а потім зробити все, щоб запобігти подальшому поширенню отрути. Ці сім наслідків не покарання вищою силою, це автоматичні психічні процеси. Це те, що відбувається, коли пошкоджуються певні базові структури душі. Юнг навчив нас, що психіка має власні закони, що існують вчинки, які мають внутрішні наслідки, незалежно від того, чи караються вони зовні, чи винагороджуються. Приниження матері є такою дією. Вона запускає процеси, які більше не можна зупинити. Але розуміння цих процесів – перший крок. Хто розуміє, що сталося в його душі, має принаймні можливість свідомо з цим поводитися. Хто залишається сліпим, буде керований цими силами, не знаючи куди. Свідомість може не принести викуплення, але вона приносить ясність. А іноді ясність – це єдине, що нам залишається. Якщо ця тема торкнулася вас, якщо ви впізнали щось у собі, тоді запрошую вас поділитися своїми думками в коментарях. Не для того, щоб судити, а для того, щоб зрозуміти. Кожна історія унікальна і все ж є патерни, які нас усіх об'єднують. А якщо ви хочете дізнатися більше про глибші шари людської душі, про невидимі сили, які формують наше життя, підпишіться на цей канал, адже ще так багато можна відкрити про те, що насправді нас визначає.